Привіт! На зв'язку інформаційно-аналітична служба System.GURU.Markets. Почнемо зі зведених даних по компанії. Якщо хочете, ви можете призупинити відео. Пропонуємо вам уважніше розглянути всі параметри даної корпорації. Цей огляд було створено з використанням поточної інформації станом на 5 квітня 2025 року. Бахк Холдинг в оцінці беруть участь 93 компанії, і це дуже репрезентативно. Ми розглянемо рішення, прийняті за результатами цього відео. Результат для компанії такий – мінус 2 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 0 балів. І якщо дивитися широко, то в межах усього фондового ринку в сукупності. Зазначимо, що середня оцінка по всьому фондовому ринку в сумі становить 1,9 бала. Проти динаміки цін у підкатегорії 6,5 ВІЦ. Це явно ні про що не свідчить, але ми повинні мати на увазі цей факт. З капіталізацією підкатегорії 2508 мільярдів доларів. Балансова капіталізація компанії становить 324,49 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 2143 млрд дол. Провівши порівняння зайнятих часток ринкової та балансової капіталізації, можна побачити наступне.
Капіталізація балансу становить 15,143 тисячні ВІЦ, що на 35% менше частки капіталізації фондового ринку. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «погано» – мінус 1 бал. Борги аналізованої компанії становлять 739 754 МЛРД. Боргові зобов'язання до балансової капіталізації становлять 228% капіталу товариства. Результат за борговими зобов'язаннями підприємства дуже поганий – мінус 2 бали. Відношення ринкової ціни компанії до прибутку становить 10,3, із середнім показником для підкатегорії 9,6, що на 7% вище, ніж у підкатегорії. Оцінка ціни акцій до показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії терпимо 0 балів. Прибуток за останні 12 місяців склав 56 860 мільйон доларів. Очікується, що майбутні прибутки за наступні 12 місяців становитимуть 55 626 мільйонів доларів, що на 2,2% менше, ніж на поточний момент. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії допустимо 0 балів. Співвідношення вартості компанії до доходу становить 2,1. Середній показник підкатегорії 1,3 на 62% вищий, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка показників ринкової вартості до його доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 282 670 мільйонів доларів. Орієнтовно прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 276 530 мільйонів доларів. Це на 2% менше, ніж зараз. Оцінка показника прогнозованого майбутнього доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо 0 балів. Маржа продажів становить 20,1%, із середнім показником у підкатегорії 13,1%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 7%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 12,409%. Це на 89% менше частки ринкової капіталізації.
Розмір капіталу на кожного працівника організації становить 1853 тис дол. А за підкатегорією 981 тисяча доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 88,9%. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії – допустимий 0 балів. Прибуток підприємства на одного працівника становить 179,3 тисячі доларів. Середній показник по підкатегорії становить 102 тисячі доларів. А різниця між середніми по підкатегорії та показниками компанії становить 76%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії – добре – 0,5 бала. Частка продажів на одного співробітника компанії становить 891 тисяча доларів. У підкатегорії 777 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 15%. Оцінка доходу на кожного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре – 0,5 бала. Скорочені акції становлять 0,9% порівняно із середнім показником для підкатегорії 0,9%. Це показник можливого короткого стиснення. Тоді як у підкатегорії цей рівень становить приблизно 28%. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно 210 доларів. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 269 доларів США. Динаміка фактичної оцінки та консенсус прогноз становить приблизно 28%. Переходимо до таблиці замовлень, яка доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в даному сезоні довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і безкоштовний, посилання у закріпленому коментарі. Довідкова система оцінки запасів GURU.Markets було прийнято таке рішення. Не відкривайте угоду, оскільки поточне відео є оглядовим. Дякую громадськості за перегляд цього відео та використання інформаційної системи від GURU.Markets. Ти найкрутіша публіка у всьому світі.